Початок роботи з C G M. C G M постачається з інструкцією, передавачем і сенсорним блоком для одноразового використання. Для початку роботи необхідно завантажити додаток iCan C G M з App Store або Google Play. При першому запуску додатку надаються інструкції та важливі функції. Потрібно створити обліковий запис iCan, використовуючи електронну адресу. Навчання та підготовка сенсора. Додаток крок за кроком проводить через навчальні відео для початку п'ятнадцятиденного використання сенсору. Необхідно витягнути передавач із сенсорного блоку та перевірити, чи збігаються перші вісім цифр S N-кодів на обох блоках. Потрібно відсканувати ку ар-код на сенсорному блоці або ввести S N-код вручну. Перед початком процедури необхідно вимити та висушити руки. Вибір місця введення та підготовка. Оберіть місце введення на животі з достатньою кількістю жирової тканини. Уникайте місць біля викривлених вигинів, шрамів, родимок, розтяжок, ущільнень та місць ін'єкції інсуліну. Очистіть місце введення спиртовою серветкою та дайте йому висохнути. Встановлення сенсорного аплікатора. Зніміть кришку з сенсорного пакета та вийміть аплікатор. Розмістіть передавач на твердій, рівній поверхні. Сумістіть синю позначку на аплікаторі з позначкою на лотку передавача. Міцно притисніть аплікатор до лотка до клацання. Поверніть синю шестерню з положення заблокованого значка до розблокованого до клацання. Введення сенсора та фіксація. Не натискайте середню кнопку після повного звільнення запобіжника. Обережно підніміть заряджений аплікатор вертикально, не торкаючись клейкої частини. Розмістіть аплікатор над обраним місцем введення. Міцно натисніть середню кнопку до звуку ін'єкції. Обережно вийміть аплікатор з місця ін'єкції. Розгладьте пластир та притисніть сенсор на кілька секунд, щоб він надійно приклеївся до шкіри. Підключення та налаштування сенсора. Після введення сенсора передавач автоматично підключиться до додатку iCan C G M.
Натисніть Start Sensor, щоб розпочати двохгодинну активацію сенсора. Після активації ви почнете отримувати показники та сповіщення. Сповіщення можна налаштувати в ручних налаштуваннях. Завершення використання та видалення сенсора. iCan i три C G M призначений для використання протягом п'ятнадцяти днів. Після п'ятнадцяти днів сеанс C G M автоматично припиниться, і сенсор потрібно буде видалити. Підніміть край клейкої стрічки та повільно зніміть її зі шкіри одним рухом. У додатку можна натиснути Change New Sensor, щоб відсканувати та запустити новий C G M. Можна переглянути звіт історії та поділитися ним із сім'єю або медичною командою.